Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо вчити звуки і букви. Букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай уважно і повтори, як я. У. Повтори ще раз. У. Ти почув, як я вимовляв звук У. А ще ти сам його вимовляв, але ми його не бачили. Звук У називається голосний, бо наш голосочок співає, тягнеться, як ниточка. У. Голосні звуки вимовляються легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з твого ротика. У. Тепер я буду називати різні звуки, а ти уважно слухай та плесни в долоньки, коли почуєш звук У. Готовий? Починаємо. У. А. У. І. У. А тепер подивись на екран і побачиш букву У. Порахуй усі букви У. Скільки ти нарахував? Звуки, які ми можемо співати, будемо позначати кружечком. Наш голосочок може змінюватися та співати звук У по-різному. Може співати його тихо. У. А може голосно. У. Називай звук У по-різному. Якщо бачиш маленькі кружечки, говори тихо. А якщо великі, говори голосно.
Звук У ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Удав, умивальник, усмішка, українці. Повтори ці слова. А щоб запам'ятати букву У, спробуй її викласти з паличок або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати нові букви.